Привіт, малята! Відгадайте загадку. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Так, це соняшник. Соняшник – це символ сонця. Він обожнює сонечко і протягом всього дня повертає за ним свою голівку, ніби спостерігає. А коли сонечко ховається на ніч, соняшник теж опускає свою голівку та складає пелюстки, щоб зранку знову радіти сонцю. Така велика квітка виростає з отакої маленької насінини. Посадили насіннячко в землю, поливав його дощик, пригрівало сонечко і з'явилися паростки. Зелені паростки ростуть і з'являються жовті квіти. Восени пелюстки осипаються і залишається тільки насіння. З нього виготовляють соняшникову олію, яку ми купляємо в магазині та використовуємо для приготування їжі. Давайте сьогодні разом намалюємо соняшник. Для цього нам знадобиться фарба, аркуш паперу, виделка, пензлик і водичка.
Сонячно і весело на землі, всі радіють гарній погоді. Задивились діти малі, що за диво виросло на городі. Розцвітає соняшник біля хат, золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив.